Так, нас пятеро.
Що, суддя не відчиня?
Я вижу, как
А не підскажете, чому суддя не відчиняє?
Що за
Чому суддя не відчиняє? Підскажете.
Може, вона вийшла, я не знаю.
Ні, вона забігла сюди і закрила з середини.
Не можу вам відповісти.
А хто її секретар, не скажете?
Ми тут, секретар і помічник. Це ми.
Це ви?
Так, це ми.
Секретар і помічник. А прізвище можна ваше?
А з якою метою?
Ну, ви держслужбовці чи як? Ну, а ми люди, щоб ми знали, хто ви, що ви.
Держслужбовці, так.
Будете, буд, будете відомі.
А ви мене зараз знімаєте, так?
Ні, не знімаю. Я б знімав в другому місці вас, фіксую.
Фіксуєте?
Да, фіксую.
Якщо секретар каже, що напроти.
Проти фіксації? Ну, це коли вдома будете там, то да, скажете комусь там проти. А коли на державній службі, то нам дай.
Треба представити.
Нам, нам, нам... Ні, ну можете сказати, як вас звати, прізвище, якщо можна.
Мене моє прізвище Гець Анна.
Як?
Гець Анна.
Гець Анна? Хороше українське прізвище.
Українська. Очікуйте.
Дякую. Так що не достукались пані секретар і помічниця судді, не достук, достукались до
Суддя закрилася в кабінеті.
Так, давайте к помощнику зайдем.
судді. До судді не достукались, вона закрилась зсередини.
Они обязаны открыть.
Ну, якось так.
На худой конец мы вместе с нашей, так сказать, службой поддержки пойдем к судовому распоряднику ходатайствовать суду.
Я знаю, коли підійти, щоб зафіксувати, хто там в кабінеті закрився.
Так. девятнадцатый кабинет, они говорили.